Дорогі друзі, щойно відбулося судове засідання по справі отця Сергія Чертиліна. В ході судового засідання суд, на превеликий жаль, не врахував всі обставини, про які зазначала сторона захисту, та продовжив строк перебування отця Сергія під вартою ще більше, ніж на один місяць. Також не було враховано і стан здоров'я отця Сергія, який значно погіршився, всю наявну медичну документацію, яка це підтверджує. І ще одним кричущим фактом порушення та свавілля було те, що е, нами було виявлено, що була порушена таємниця нарадчої кімнати. Під час перебування слідчого судді в нарадчій кімнаті е, в цей час до нього зайшли в кабінет слідчий е, Савенко Олег, е, слідчий Служби безпеки України, та прокурор е, Київської обласної прокуратури е, Дядюк. З даного приводу будуть подаватися відповідні скарги до Вищої ради правосуддя, будуть подаватися заяви в правоохоронні органи, тому що це вже взагалі свавілля та така відверта така зухвалість зі сторони правоохоронних органів. В нарадчій, коли суддя перебував в нарадчій кімнаті, ніхто не має права до нього заходити, а не вести які, якісь душевні бесіди з учасниками судового процесу. Ми вважаємо, що в даному випадку було здійснено тиск на суддю. Слідчий та прокурор, напевно, судді казали, що яке рішення він має приймати і тому подібне. Даний, даний факт нами був задокументований, та ми будемо подавати, звертатися до правоохоронних органів та до Вищої ради правосуддя. Це взагалі недопустимо для демократичної країни, така зухвалість так званих правоохоронців. Дякую за увагу.